Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі Namysto Melnyk. Сьогодні пропоную поговорити про декоративну гладь. Я підготувала для вас декілька своїх вишитих робіт в даній техніці. Пропоную їх розглянути і в другій половині урока вишиємо з вами просту квітку в даній техніці вишивки. Декоративна гладь – це багатоколірна вишивка, яку виконують яскравими контрастними нитками. І візерунки для декоративної вишивки бажано підбирати прості стилізовані малюнки, стилізовані квіти, листочки чи, можливо, якісь тваринні орнаменти. Ось на чорному фоні, на чорному льоні такі яскраві стилізовані квітки я вишивала. І на червоному теж, погляньте, який красивий контрастний малюнок. Як ви бачите, прослідковується контур між одним відтінком, другим, третім. Не так, як в художній гладі, так ми знаємо, що в художній гладі кольори плавно переходять від одного відтінку до іншого. А в декоративній гладі є нібито контур. Дуже я теж люблю вишивати в даній техніці декоративна гладь. Тут можна поєднувати різні контрастні між собою кольори і створювати дуже красиву вишивку. Ось такі красиві можна вишивати речі в даній техніці вишивки. Можна вишивати, дуже часто вишивають сорочки, дуже красивий вигляд має дана техніка. Тому рекомендую вам спробувати щось вишити в техніці декоративна гладь.
Отже, я прибираю ці зразки, свої роботи. І в мене в наших навчальних п'яльцях ще є місце, ще є місце, тут залишилось. Я пропоную відмалювати просто квітку і вишити її в техніці декоративна гладь. Також я вже підібрала кольори, якими хочу вишити. Ось такий яскравий, дуже насичений жовтий колір. Наступний червоний, теж дуже такий, такий яскравий, красивий колір. Потім я взяла колір фуксія і подивлюсь, можливо, мені захочеться ще обвести контур таким темно-бордовим відтінком, тому що в декоративній гладі дуже часто контури елементів малюнків додатково ще обшиваються чорним кольором, чи тем, ну, я взяла темно такий бордовий відтінок, подивлюсь. І для зелені я взяла такий світло-салатовий, але теж колір досить такий красивий і насичений, можна сказати. І такий темно, темно-зелений. І, можливо, використаю ще ось такий золотистий в листочках. Подивлюсь. Я вишиваю віскозними нитками, ви можете використовувати звичайні швейні бавовняні нитки або ж нитки муліне. Ними теж можна вишивати на машинці. Відмалюю квітку. Ну, давайте якусь досить просту, щоб і вам було і зрозуміло, і ви змогли повторити. Можна будь-яку квітку стилізувати і потім вишити в техніці декоративна гладь.
Так, дивлюся, скільки відтінків в мене в квітці. П'ять. Ой, чотири. Чотири відтінка. Відповідно, я пропоную розділити кожен відтінок на частини. Ну, так, наприклад. Я буду вишивати спочатку жовтим відтінком, потім червоним, кольором фуксія і темно-бордовим. Ось такий, можна навіть сказати, тюльпанчик. Ми з вами сьогодні вишиємо. Я вже заправила перший відтінок, самий світлий жовтий в даній квітці. Включаю машинку, витягую нижню нитку і по контуру малюнка зараз я буду обстрочувати повністю квітку по контуру. Декількома ударами голки я закріпила нитку, відрізаю кінець і обстрочую. І обстрочую от цю частину, що я від, відмалювала для жовтого відтінка, обстрочую теж цей контур. Вишивати я буду паралельними стібками. Направлення в мене буде мати ось такий напрямок стібків. Так як відстань тут немаленька, тому вишивати я буду стібки, в мене можуть йти декілька Тобто не такі, такої довжини стібки, що я захвачую тут і тут. Ні, це дуже довгий стібок. А я буду вишивати як легка гладь. Тобто, от скільки мені вистачить сюди, і потім я вже буду звідси і сюди напрямок. Зараз вам покажу. Повертаю п'яльця необхідною мені стороною і починаю виконувати стібки різної довжини по формі малюнка. Ось жовтим відтінком ми з вами вишили. Відрізаю нитку і буду заправляти червоний відтінок. Заправила червону нитку, обстрочу контур, де в мене буде виконуватись червоним кольором, і починаю виконувати стібки. Можна виконувати різної довжини, теж по формі квітки. Вишила червоним кольором, намагалася витримати ось цю лінію між червоним і жовтим відтінком. Тобто не плавно входити в жовтий відтінок, а навпаки, щоб був контур, чітка лінія. Міняю нитку. Наступною буду вишивати фуксії колір.
Заправила нитку, зафіксовую кінець, відрізаю і виконую стібки. Щільно стібок до стібка викладаю, щоб тканина в мене не просвічувалася. Вишила цим відтінком, відрізаю нитку і заправляю самий темний відтінок. І виконую стібки різної довжини. Тут, як ви бачите, ширина не дуже велика стібків у мене, тому я одною довжиною стібків зашиваю даний елемент. Тепер пропоную ще додатково, щоб виразніша була квітка, обстрочити повністю. Можна строчкою, а можна такими стібочками. Також можна, наприклад, прострочити цей контур, ширину цього контуру, щоб було акуратніше.
Якщо у вас біла нитка видна, на лице роботи витягується, це говорить про те, що потрібно послабити верхню нитку, що я тільки що й зробила. Трішки послабила верхню нитку, тому що побачила, що у мене біла нижня нитка на лице роботи витягується. Ось таку квітку вишили. І тепер вишиємо, пропоную вишити листочки. Міняю нитку, буду вишивати спочатку самим світлим, таким салатовим. Обстрочую по контуру листочки, відрізаю кінець, вишивати напрямок стібків. Тут у мене буде ось такий. Не дуже зручно, хочу вам показати напрямок стібків. Ось такий. На іншому листочку ось такий теж. Серединку, я не знаю, можливо, такими прямими вишию. По формі викладаю косі стібки різної довжини. І мені потрібно зашити цим кольором повністю весь елемент, цей, який я обстрочила серединку.
У мене закінчилася нижня нитка, я відрізаю кінець верхньої нитки і кінець нижньої нитки. Дістаю шпульку шпульним, шпульним ковпачком, бачите, закінчилось. Зараз намотаю. Намотала ниточку, заправляю шпульний ковпачок, вставляю, дістаю нижню нитку на лице роботи, декілька ударів голкою закріпила, відрізаю кінці, продовжую вишивати. В цьому листочку я хочу вишити цим кольором ось тут і ця частина листочка. Як ви бачите, в декоративній гладі вже дуже велику роль відіграє напрямок стібків, про який ми з вами говорили в перших уроках. Дуже важливо стібки викладати в правильному напрямку. Повертаю п'яльцем. Так, вишили з вами цим кольором самим світлим зеленю. Тепер пропоную заправити такий золотистий. Заправила інший відтінок і пропоную вишити, зашити вже цю частину листочка і цю, а контур обстрочу самим темно-зеленим.
І бачите, тут серединку напрямок стібків в мене буде, так як я і говорила раніше, такі прямі стібки. Прямі стібки вільної довжини. Ось вишила, відрізаю нитку і змінюю на такий темно-зелений відтінок. Темно-зеленим я вишию стебло квітки і по контуру обстрочу листочки. Спочатку я обстрочу контур, от, щоб в мене тут була там, міліметр чи два міліметри ширина, щоб я орієнтувалася по цій строчці, по цій лінії, якої ширини в мене буде обстрочка контура. Відрізаю нитку, кінець нитки, стебло, яке в мене буде, і другий листочок. І починаю виконувати стібки довільної довжини по формі контура листочків. Також пропоную пройти між листочками стебло вишити.
Також можна строчкою обстрочити, але стібками гладі це красивіше виглядає. Можна робити різну ширину обстрочки, десь вужче, десь ширше. Закріпила нитку декілька ударів голкою і відрізаю кінець. Ось таку квітку в техніці декоративна гладь ми сьогодні з вами вишили. Досить цікава техніка, і ви можете експериментувати і відмальовувати різні малюнки, різні квіти і вишивати в даній техніці. Це завжди дуже красиво, контрастна вишивка. Дякую, що були разом зі мною. Дякую вам за увагу. Якщо дана інформація вам цікава, корисна, підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою. Якщо у вас є якісь питання, пишіть коментарі, залишайте в коментарях ваші запитання, ваші думки, діліться своїми враженнями від машинної вишивки. І в наступних уроках ми з вами будемо вивчати художню гладь, а також почнемо вивчати прорізну гладь, солов'їні вічка. Тому я думаю, що вам буде цікаво дізнаватись про нові техніки. І разом зі мною будемо вчитися машинній вишивці і створювати красиві роботи. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бережіть себе, всім нам миру і до зустрічі!